Всім привіт! Сьогодні я і містер Мяу вирішили зіграти один Roblox режим, який він знайшов. Ну що, приємного вам перегляду.
Я все правильно розумію, ти лінивець?
Yes.
О, ти лінивий.
Yes. День перший.
Ща, мене... А мене... Ще, ще почекай, почекай.
Артемка.
Ще почекай. А мене пише, я тебе джойну.
У мене теж таке написав.
О, давай йдемо говорити з шедевром мамою. Ти пам'ятаєш, як ти шедевром маму?
А, точно, я ж грав. Ні, ну імба, імба.
А батя вже потім це...
Угу.
А батя, що робить потім батя, це вже теж імба.
По-моєму, вона е, два варіанти. Або вона чомусь накурена, або вона чому, або вона напилася, або вона обкурена.
Або...
Думаю, другий варіант.
Або... А, то як там? Або
Так, тихо.
так, цей підсів на Гоксіколу.
Спойлери, спойлери.
Поговорити нам треба з нашою батьком, що ним щось не так, поговоримо.
Я буду скіпати, бо я знаю, я тоді грав, я все поч...
Так, говори мені, боже.
Я йду. Давай говори, а я зразу в магазин п'ю. Ти говори, я зразу йду в магазин.
Ага, я почекаю тебе.
Ми спідраним гру.
Та ну скіпай, ну скіпай, ну скіпай.
С- Просто спідраним, спідран, спідран, спідран.
<laughs> Я чесно дивлюся, там на камері пише, що ти йдеш. Давай, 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 ти зможеш, давай.
Блоксі кола ззаді мене.
Ти до якого моменту дійшов тоді, тоді був?
Стоп! Чому е, я підібрав цілу коробку, а отримав одну банку?
Я знаю. А, а кстати, до якого моменту дійшов?
Я не знаю, <laughs> я не пам'ятаю. Ну, вроді до того, як я приніс баті банку.
Окей.
Вроді.
Mm-hmm. Ща буде імба просто, люта імба, імбіща просто.
Ох, моя. А, я, я, оце я бачив, оце я бачив. Я оце я бачив.
Ой, Боксикола кличуть мене.
Вона мене кличе. Не забудь це, відвідати свою баба, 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 баба.
Е, навідати бабі. Бабі, бабі. Почекай мене, почекай мене, мене ще досі.
Погнав.
Let's go, go, move.
Візит наша баба. Нашу бабусю.
Yeah.
Я забула, яка це хата.
Бабучка.
А, ця.
Бабучка, пішли за мною, баб... бабучка.
Visit Granny's. Я не хочу до Грені, хочу до своєї бабусі.
Бабучка. <laughs> О, вона ідеальний. <laughs> Я забула, яка рожа.
Так, нам треба.
Вона ще обкуреніша, ніж наша мама.
<laughs>
Дякую, що при... прийшли мені допомогти. Ей, ми не, ми не прийшли тобі допомогти.
Нам треба сусіду від... віднести пакет. У нього вже роз... вже дивись. <laughs>
Став нього Ukraine skin.
Я знаю, пішли. У мене є пакет. Який треба віднести.
Е, а якби я не скіпнув і далі дивився би на сусіда, я би побачив тебе, інтересно. Жалко, я не зможу це перевірити. День перший. Чому, коли чую день перший, я представляю цей момент, коли я писав свою книжку, мені теж там день перший, день другий.
Все.
О, ти приніс мені пакет, звісно.
О, ти, ти приніс мені пакет? Е, да, дякую, я думаю, ви не могли би тут залишитись.
Дякую.
Е, та, так, ми, ми зараз будемо дивитися з ним телек.
Кнокет. Кнок, кнок.
Уф, уф, уф.
За скріншот на аут собі постав.
Хороший час.
<laughs> Nice joke, бубі.
Е, е, акуратно. <laughs> Ми маємо будемо дивитися.
Угу.
А вона
Та, це цей, це як він? Це білуга.
я знаю. В Роблоксі, Роблоксі можна такий скін зробити.
Стоп, чого? Та блін, я баг про- побачив.
О, у, у, а у нього реально налякане лице тепер.
Угу.
Так.
Щось кар...
Ай.
Е...
Ну дай мені йти. У нього вирубили світло, він боїться темноти, нам треба включити світло йому.
М.
Давай, все, я знаю.
Воно тут, в темноті. Генератор щось.
Е...
Будь ласка, я хвилююся.
Зараз ще тут ще нічого не має ставатися, якщо щось.
Де я, боже? Відколи у нього така велика хата?
<laughs> Ти кудись ідеш, я не знаю куди. Я ще світло вроблю на маску, не парся.
А вона на двірі чи? На, на, на дворі чи де?
На, на дворі, на дворі.
А.
Я ремонтую вже, не парся. Не будь там, біля нього.
Добре, я з ним посижу.
<laughs> Яка зараз ідеальна.
Знаєш, по-моєму... Nope. <laughs> Воно швидко змінилось, таким виглядало. Я короче, такий... Знаєш, я придумав, як прев'юшку зробити.
Дай.
Е, беремо скріншоти цього. Якихось імбових персонажів і просто пишемо зверху наші ніки, все, імба.
Так нам треба поговорити ще з ним.
Так, чому? Ти вмієш говорити? Чому я не знаю? Єманці, там щось скрутив чи що? Дякую, що помогли мені, короче, big time.
Ми маємо йти. Все я, все я, все я.
Все. Звідки? Е, для чого йому ще два ліжка?
Та та, це ми до себе йдемо додому спати.
See ya!
У нас багато ліжок, ми багато дідна сім'я, геній.
А, ми додому йдемо.
Геній, ти.
Oh
Я думаю, він показує кімнату в своєму будинку.
На дворі! Щоб ви там спали? Його будинку. Мама досі шедевр робить.
Так. І він нас вкраде. Ой, я до бабусі пішов. А де наша хата? А, ой.
Може, не що вони такі шедевр вчені? Я на це чекаю. Я, а як щось ну, ну, ліжко.
Е, тут, чуєш, по-моєму, <laughs> what the fuck. Ну добре, я тепер знаю, де ми живемо. <laughs> Де ми живемо. Він вернувся з тих, з того світу.
А стоп. А, а це, це де? Це де реально?
Він, вікні, він зверху в вікні дивиться, вікно дивиться.
Реально? Тут... А тут немає його. Я не знаю, де він.
А на, а на дворі його видно.
Це ніде нема, нема. А, він там, певно ж.
Та, у своїй кімнаті. Во він стоїть та. О, кстати, чекай, я не можу відкрити, але я скрізь текстури бачу.
Угу.
Можу джем, джампскари зробити.
Спим, спим.
Я, я буду біля вікна, щоб не. Чому ти не пішов спати? Я тільки пішов спати.
Я теж пішов спати.
Тебе там не було.
Я не, ми не можемо заснути.
Ти не можеш заснути. Так, в смысле не вернувся, ми його вночі бачили там зверху.
Він, е, треба спросити продавця, чи він бачив бачу. Це, це і безпокой.
Поняв, я пішов вже.
Давай, пішли до продавця.
Я вже пішов. Певно, що сам відкрийся.
Ні, я буду перший. Я буду перший.
Хочеш фокус дивись? Воно добре. Сюди двері відкрилися. Так, скажіть мені, будь ласка, наша батя.
Де наш батя?
Ха, ви диви... ви шукаєте свого батю?
Це батя?
Е, та я бачив його.
Бачу його, його ба, е, не, тро, трохи пізніше.
Що за екран?
Думаю, він йшов е, до якихось великих.
Куда?
Да, ну, коротше, на, на, на наступна цілі поговорити з, ба, е, з бабусею.
З Грені. З Грені. Гов-гов-гов.
Куди ти йдеш?
А, ой.
<laughs> Ти там <laughs> ти йдеш?
Я знов хату попутав.
Вони йде смішно. <laughs> Я не можу досі. Я досі не можу свої рожі. Bruh. Не було.
Привіт.
Сусід може, може бачу його. Але до сусіда йдемо. Ми, ми зараз ще підемо, знаєш, кудись туди в тунель, знаєш, там ще питаємося в тунелі. Будемо.
В монстра. Або в поїзд, який нас скоро зб'є. Шазам, відкрийся.
Я вже купу раз морду цю бачу, але я досі не можу.
Я перший раз її побачу, і вроді не ра... Чому він собі шию ламає, коли до нас повертається?
Це що уникати його.
Е. Еге.
Я думаю, за...
Keep. Та хватить собі шию ламати, боже.
Він щось там стукає, щось непонятне, щось я не розумію.
Стук, стук, стук. І йти на задній, е, коротше, назад е, хати на, neighbor а нашого.
Ззаді до... Е... Назад до...
Нашого hello neighbor а. А.
О.
Він що, головою бився, чи що? Ой, я бачив в нього морду.
Йома!
Я, ну, я, я бачив його морду. Я бачив його прям.
Я теж бачу.
Ця мордочка, морда.
Пуста
І як ми там опинились? <laughs>
Я хз. Ми кудись, ми десь вниз.
Батік. Батя.
Юма, все. Він трошки з розуму зійшов.
Куда?
Так куди ти? Я зама... Я замахався вже за тобою ходити десь.
Де він?
Де він?
Його нема.
Цілі у нас немає. Вічність чекає.
Угу, ясно.
Тут у мене теж не переклалося.
А, вони. Зайці. Ех, боже.
І пустоти кричать.
Не треба на нас кричати.
Мечем. Його ніде немає.
Що?
Це дивно. Ну що, відстаньте від нас, ми хочемо. Щось forgotten.
Forgotten — це вроді забути. Щось з забуттям. Час е, щось там закривати. Draws — це вроді ці. Кіхті, ні?
Драв.
Чи Graws?
О, О, ура!
What the fuck?
Все світло. Все видно. Музичка прикольна.
О, батя заспавнився. Батя зайшов на сервер.
<laughs> Батя, uh, join the game.
Ну.
Player батя join the game. Ну, да, ти далі там, далі.
Ой, сидить. Далі накурився і сидиш, так?
Де він?
Моя голова вбивай мене, в смысле. Е, що, коротше, происходить, чому ми тут, напевно, я не знаю. <laughs>
Ну, зараз так позвонити. Він, ти що за?
Голова.
Ти що занутий? Він догонить нас через хвилину, погнав додому.
Гранюньковий, поки він нас не догнав, нам не треба, щоб він нас догнав. Ми граємо лове. Кстати, лова.
Все. Ні, батя Лова.
Ні-ні-ні.
Батя Лова.
Давай не відмазуйся.
Батя Лова.
Не відмазуйся.
Батя Лова.
Відмазки не приймаються.
Окей, ти Лова.
Ти лова.
Ти Лова.
<laughs> Ти лова.
Ти Лова.
Ти лова.
Ти, ти, ти Лова, я спати йду. <laughs>
Ага, я теж заснув, все. Нормально.
Все. Ми знову не можемо. Хм, як я здивований, ми не можемо заснути. Не вір.
Але ми не можемо заснути, але все одно починається день третій. Класно. Ми що, <laughs> всю ніч сиділи?
Треба з батькою ти поговорити, надіюсь, він там далі п'є, п'є блоксі-кола.
Ой, він туди пішов.
Блоксі, блоксі Кока-Кола. Він там є блоксі Кока-Кола? Чи він не... Чи він не... Він дрихне.
Хто нашого будить? А, він не дрих, у нього очі відкриті. Моя блоксикола закінчилася.
Нам треба...
Йди ще дай мені. Ну, ну звісно, боже. Моя енергія цей зникає.
Скоро ми продамо хату, щоб купити йому блоксі-колу.
<laughs> Ну.
<laughs>
Ми в рабство його продамо, щоб купити йому ж Кока-колу.
Е, твій батя хоче знову у блоксиколу. Вибачте, вона більше не має блоксиколи в нас.
А, а це що таке?
Вона закінчилась.
А це, а це що таке? А це що таке?
Реально, що там таке стоїть?
А що там таке? А що це таке?
Бихай... Ззаді, коротше, магазину.
Там якийсь мусор треба заді магазину.
Ми... Воно... Before. Чому він смайлики в кінці пише?
Е, з якимось Ларі треба бути акуратно. Там щось Ларі.
Але дивись за Хобо Ларі.
Стоп, Ларі! Флешбеки з Breaking Story. Пам'ятаєш, там був головний злодій Ларі?
Так?
Так.
Я ще пам'ятаю Ларі, коротше, є хорор-фільм, і там, коротше, Челікс е, Ларі.
О, він свій мусор.
Монстр Ларі був, називався.
Mm, так, ми, ми залізаємо зараз в мусорку.
Угу, класно.
<laughs> Щось don't move.
Не рухайся. Don't move, не рухайся. Чому? А я хочу рухатися, я буду, я вільна людина. Хочу рухатися, буду рухатися.
Нам треба знайти блок кола. Блок Кока-Кола.
Єм.
А де?
Вау.
Де? Що?
Чого? Це був Ларі?
Єму.
А во він! Чому стало темно? Чому в мене все потемніло? Я здох?
Mm.
Вибачаю за мою тупість, що я забув, що там писало не рухатись, коли він буде близько.
Mm. Я без голови.
В смысле?
Дивись, я.
А, м.
<laughs>
Рева. А, все, я реально я здох. Return.
А як нам тут треба було проходити?
Я хз.
А, ні, я живий. <laughs> Я не живий. А, ні, я не живий.
Все, я, я в менюшці. Ммм, понимаю.
Це, це нереально пройти рано. Ми тупо спавнимося і зразу на це проходимо.
Там ще й темнота. Ще раз вибачаюсь за мою тупість, що я про це забув. Ну добре. Е, всім велике дякую за перегляд. Ставте лайк, якщо вам сподобалось, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові відоси. І всім пока.